Кішки, собаки та інші домашні тварини в дзеркалі. Добірка кумедних фотографій. Досі виникає спірне питання, чи мають наші вихованці, такі як собаки, кішки чи кролики, здатність бачити себе в дзеркалі. Раз цьому немає аргументованих доказів, відштовхуватимемося від своїх спостережень. А поки хочу показати вам чарівних вихованців, які милуються своїм відображенням. Ну що, поїхали? Спіймав свою кішку, що дивиться на себе в дзеркало. Схожа на картину епохи Відродження. Знайди того, хто дивитиметься на тебе так, як мій кіт дивиться на своє відображення. Селфі з різних кутів. Коли зрозумів, що ти в реальності кіт. Сова дуже ретельно розглядає себе в дзеркалі. Хрюшка цілує своє відображення. Пробудження темної сторони. Який же я гарний, який же я розумний, і люди дуже люблять мене. Дзеркало для макіяжу гіпнотизує мого кота. Видра шокована, що вона видра. Мій кролик робить це щоранку. Цікаво, про що він думає. Киця милується своєю красою. А цей котик, здається, вражений своїм зовнішнім виглядом. Щоденний ритуал комунікації з котом у дзеркалі. Песик знайшов дзеркало і, здається, закохався. Неймовірно, ти що, з паралельного світу? Дивлюсь у тебе, як у дзеркало, до запаморочення. Ти хто такий? Чому розлігся на моїй території? Від мене не сховаєшся, я тебе бачу. Ми з тобою такі схожі, навіть язички одинакові. Ти не самотній, я з тобою. Давай пограємо, дивись, який в мене гарний м'яч. Невже це я? Ну просто ідеальний котик. Моя шиншила вперше побачила себе в дзеркалі. Криза особистості. Хто я? З якою метою я прийшов в цей світ? Відтепер він знає, наскільки він ідеальний. Якийсь час він дивився на себе в дзеркало. Здається, він дуже засмучений через нову зачіску. Більше не сховаєшся, я тебе бачу.
Це відбувається після купання. Вона йде до раковини, встає на задні лапи і дивиться на себе в дзеркало. Друзі, а як вважаєте ви, чи бачать вихованці своє відображення в дзеркалі? Обов'язково діліться своїми думками в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький затишний дім під назвою Земля.